Тим часом Україна створює комфортні умови для людей з інвалідністю. Як ми знаємо, багато зараз українців, які з тих чи інших причин втратили кінцівки або в зоні бойових дій, або дістали поранення тут, на території, яка зараз підконтрольна Україні. І нова автомобільна школа для людей з інвалідністю запрацювала в Одесі. Базою для навчального закладу став Одеський державний університет внутрішніх справ. Для занять з теорією в університеті зроблений спеціальний клас, до якого дістатись можна людям з вадами і пораненнями. Облаштовані спеціальні пандуси. Навчання триватиме десять тижнів, з яких чотири тижні вчитимуть виключно теорію. Для переходу до практичної частини необхідно скласти іспит. Можливе і дистанційне навчання. Ще п'ять таких автошкіл працюють у Києві, Кам'янець-Подільському, Кропивницькому, Львові і Дніпрі.
З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Отже, проект на базі Одеського національного університету внутрішніх справ «Інклюзивна автошкола». В чому ідея цього проекту, як він реалізовувався і яке місце він посідає в загальній концепції реалізації програми «Безбар'єрна Україна» на Одещині?
Дійсно, відкриття інклюзивної автошколи при Одеському університеті внутрішніх справ відбулося в межах флагманського проекту Міністерства внутрішніх справ України «Автошкола для людей з інвалідністю» за підтримки міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Саме цей проект став можливим завдяки тій самій ініціативі «Без бар'єрів» першої леді Олени Зеленської, про яку всі, вся наша країна знає. Як говорить наш президент, Україна має бути гідною своїх героїв, і дійсно тут в цьому проєкті дуже все продумано. От я зараз знаходжусь якраз в цій аудиторії, яка надає можливість за законодавством навчатись не тільки офлайн, а й онлайн. Ми всі знаємо, що області в нас великі. Наприклад, людина, яка живе в Одеській області, в неї немає можливості, ми розуміємо, що це люди з інвалідністю, в неї немає можливості кожного разу приїжджати, вона є, має можливість навчатись онлайн. Окрім цього, все дійсно облаштовано, і пандуси, і бомбосховища, і навіть продуманий в системі М В С такий момент, що людина, яка буде приїжджати для того, щоб отримувати практичне навчання і займатися саме водінням на автомобілі, вона буде мати можливість навіть залишитися на декілька днів і пожити на території для того, щоб не їздити за межі навчального закладу. <clears throat> Окрім цього, є дуже така цікава ініціатива громадська в Одесі, яка називається «Безбар'єрна без, без меж, вибачте, це такі спеціалізовані автомобілі, які зовсім безкоштовно мають можливість привезти людину з інвалідністю з будь-якої частини міста або області до навчального закладу або до медичного закладу, яку він потребує. Також вони обладнані спеціалізованими пристроями для того, щоб людина з будь-якого поверху могла спуститись. Дуже багато уваги приділяється саме тому, щоб ці люди, які пройдуть навчання, військовослужбовці або люди ще наступні вже курси, які людей, які будуть приходити. Тому що, як говорить Олена Зеленська, можливість сьогодні керувати автомобілем може в подальшому може привести до можливості керувати своїм життям і отримати нову професію, а не тільки навичку та права.
Пане Олексію, а як вступити до такої автошколи людині з інвалідності? Чи треба якісь приносити спеціальні довідки?
Так, дуже важливе питання. Насправді все дуже просто. Потрібно звернутися за телефоном або зайти на сайт та зареєструватись Одеського державного університету, або є окремий сайт цієї автошколи і всього цього напрямку. Окрім цього, є підтримка зі сторони держави від Міністерства соціальної політики. Якщо людина реєструється в центрі зайнятості, то в неї є можливість отримати це навчання повністю безкоштовно. І це дуже важливе теж, теж рішення. До цього проекту долучається громадськість. Наприклад, для реалізації проекту цього в Одеському державному університеті майже сім великих громадських організацій долучились, тому що це дійсно є велика потреба і загальний інтерес до цього суспільства.
А як багато людей вже виявили бажання прийти навчатись?
Навчатись може в цілому майже двадцять п'ять людей в цьому, в цьому закладі, але за один курс. Але сьогодні в нас навчається п'ять вже наших українців, які прийшли для того, щоб отримати ці права. І ми вчора з ними спілкувалися. Ми сподіваємось, що вже, як то кажуть, під ялинку, під Новий рік люди зможуть отримати права.
Олексій, я як людина, яка проходила процес і підготовки до здачі екзаменів для отримання водійського посвідчення, і е, як людина, яка отримала водійське посвідчення, розумію, що автошкола – це лише один із етапів, який необхідно подолати перед тим, як ти отримаєш е, законне право водити автівку у нашій країні. В цей процес ще входить дуже багато структур. Е, Зокрема, треба пройти, якщо не помиляюся, лікарняну е, комісію, бо я отримував права достатньо давно, можливо, що змінилося, але не думаю. Е, Треба з'їздити в сервісний центр, можливо, ще кудись треба завітати. І це все для людей, які отримали, які мають якісь фізичні обмеження, також буває достатньо складним процесом, оскільки дуже часто такі установи абсолютно не адаптовані до їх потреб. Отже, які кроки планується зробити для того, аби увесь процес отримання прав зробити максимально комфортним для людей з інклюзією?
Дуже важливе і правильне запитання. Дійсно, сьогодні питання інклюзії стоїть, скажімо так, в перших рядках необхідності в нашій державі. І якщо ми говоримо про отримання спеціалізованих цих справок або е, якихось закладів, до яких потрібно потрапити для того, щоб отримати будь-які справки, з цим всім працюється, все максимально спрощується, особливо в системі Міністерства внутрішніх справ. Дійсно, якщо ми говоримо сьогодні, чи потрібно з цим працювати комплексно, то да, потрібно. Наприклад, ми беремо сьогодні в Одесі, була перевірка громадського транспорту, наприклад, маршруток. Ми всі розуміємо, що дуже багато людей і навіть з інвалідністю користуються маршрутками. І було виявлено, що лише одна з п'яти маршруток має всі необхідні можливості для того, щоб людина могла користуватись. Тому це дійсно комплексний підхід, і саме над цим працює і Олена Зеленська, і працює вся вертикаль влади, і громадськість долучається до цього. Ми бачимо це і в нових, наприклад, якихось закладах, які відкриваються, що люди приділяють дуже багато уваги саме інклюзії.
А які е, загалом основні напрямки питання розширення безбар'єрного середовища сьогодні є пріоритетними для парламенту та уряду?
Ви знаєте, ми бачимо сьогодні дуже велику потребу в тому, щоб люди були мобільні, тому що е, саме люди з, люди з інвалідністю, маючи мобільність, вони, е, це сприяє їх економічної активності. В них є можливість знайти роботу трохи далі від дому, тобто в них розширюється доступ до е, більшої кількості вакансій, отже, суттєво розширюється і горизонт можливостей. Тому, насправді, ну, успішна соціалізація є важливим елементом зміцнення ментального здоров'я в цілому. І економічна самостійність дає кожній людині відчуття незалежності, самоповаги, впевненості. І, і це дійсно найважливіший аспект сьогодні саме для людей, які це потребують.
Пане Олексію, ну а якщо взагалом говорити про всю структуру, так, для людей з інвалідністю у державі, от ми бачимо, що зростає кількість автошкіл, ми бачимо, що йде перевірка маршруту. Які ще кроки будуть зроблені найближчим часом?
Знаєте, найперше, що має бути усунутим в цьому питанні, це бар'єри в нашій голові, і інклюзія потребує дійсно нового мислення, яке засноване на правильному використанні цих понять. Наприклад, влітку в Одесі був презентований довідник безбар'єрності, який було розроблено в межах ініціативи «Без бар'єрів» першої леді Олени Зеленської. І це насправді дійсно вагомий крок до шляху, до усвідомлення, що, що це таке взагалі інклюзія та безбар'єрність. Тому що саме завдяки цьому довіднику є в цілому розуміння комунікації і що потрібно робити, ще раз повторюсь, не тільки представникам влади, тому що ми розуміємо, що це питання під час війни – це справді виклик. І виклик і для влади, і для громадського сектору, і для небайдужих наших громадян.
Олексію, дякуємо вам за інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому відеозв'язку.